Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже сто п'ятдесят восьме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про продовження моєї тематики про трендові товари. І так, трендові товари, частина номер два. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, погнали, і перший товар – це термос з термодатчиком, тобто з датчиком температури. Маю на увазі, звичайно, не вся категорія термосу трендова, ні. Там править розетка, і там є топові картки від самого маркетплейсу під брендом Trump. Це дуже крутий і якісний бренд, але є і ось такі трендові товари, як ти бачиш зараз на екрані. Це такі термосики на триста тридцять або п'ятсот мілілітрів, там є датчик на кришці, але зазвичай він не працює. Там є шість кольорів, звичайно, звичайно продається саме чорний, але маю на увазі, цей товар вже також дуже віджатий і неякісний, тому не торгуй цим товаром. Ну а зараз другий трендовий товар – це ар джі бі лед лента з пультом. Там є безліч варіантів по довжині сорок п'ять метрів, дев'яносто метрів, десять, двадцять. І цей товар реально дуже прикольний, продавався в величезних обсягах по факту. Але на сьогодні до нього є дуже легкий доступ, тому, звичайно, багато селерів торгують цим товаром, і він вже також є, на жаль, трендовим. Третім трендовим товаром на сьогодні є копилка для дітей. Ми бачимо ось таку копилочку в рожевому або в блакитному кольорі. На жаль, вона також дуже віджата ринком. Але деякі селери вже навчилися відбудовуватися від ринку. Вони завозять такі ж сейфіки, але в іншому принті. Тобто сам корпус там вже іншого формату, або якась тваринка, або водяний якийсь герой, персонаж. Тобто не такі один в один. От саме такими не торгуй. Четвертий трендовий товар – це ювелірні ваги. І там є чотири варіанти, якими реально зараз всі торгують. Ось цей найбільш популярний і найменший маржинальний. Цим також не торгуй. Товар номер п'ять, ой, ніколи не здогадайся, це світовий радіоприймач. Так, хто ще слухає радіо на сьогодні? Є ж YouTube, є телебачення. Але є ще такі села, де немає інфраструктури, немає цивілізації, і люди звикли слухати радіо. Звичайно, це вже люди похилого віку, і їм їхні діти купують такі ось прикольні штуки. І оскільки цей товар дуже швидко став популярним, то він дуже швидко і став, на жаль, також трендовим. Шосте місце буде сезонний товар – це тапенер. Що таке тапенер? Це степлер для саду. Це такий спеціальний садовий інструмент для обрізки та підтримки винограду та інших рослин, і він йде в комплекті з стрічкою. Ось саме цю стрічку можна допродавати. Тому товар нібито прикольний, але у нас є дві проблемки – це сезонність і також трендовість. Тобто тут націнка вже на цей товар невелика. Ну а зараз я покажу дуже популярний сьогодні. Один з найпопулярніших, який буде сьогодні в топі, це сьоме місце товар міні-пилка для обрізки дерев або, наприклад, для розпилу дров.
Цей товар злетів в тренди нещодавно, там є два акумулятори в комплекті і багато селерів вже віджимають цей товар, цей артикул. Восьмий трендовий товар – це такий походний туристичний душ на двадцять літрів. Отут не дуже гарна якість, одразу зверни увагу. Ті, хто торгував цим товаром, мають багато повернення, також скарг на свій магазин або на картку товару. Але окрім скарг, вони ще й не мають прибутку, тому що тут грошей небагато. Дев'ятий товар – це садовий шланг на сорок п'ять метрів, на дев'яносто метрів, в зеленому або блакитному кольорі. Коли я починав торгувати трендовими товарами, це було тестування двадцять першого — двадцять другого року, я одразу цей товар відправив своєму свату в місто Черкаси, щоб він подивився на цей товар, яка його якість. А він у мене такий дуже досвідчений садівник та огородник. Так ось він одразу мені сказав, що на другий день там шланг десь лопнув, фітинг не працює, розпилювач також не робить. Коротше, цей шланг повне. Ну і не забуваємо, що це ж така ж дуже жорстка сезонка. Кому потрібні садові шланги взимку? Нікому. Але багато селерів починає свій шлях саме з цього товару. Ну навіщо, коли ти бачиш, що там немає маржі і якість товару дуже погана? Ти ж просто можеш подивитися відгуки на цей же товар у інших селерів, подивитися на свіжість відгуків, побачити, що ці відгуки погані, твої конкуренти отримали вчора або позавчора. Тобто ти робиш дуже актуальний на сьогодні аналіз. Ти бачиш, що ці товари не працюють. Але кожного дня є хлопці та дівчата, які додають саме цей товар собі в асортимент. Так робити не потрібно. Ну і десятий трендовий товар на сьогодні – це плойка на п'ять хвиль. Вона має бренд Jimmy. Взагалі, якщо казати про електроніку в трендах, то там є два дуже заїжджених вендора – це Jimmy і Jimmy. Я не знаю, хто з них був перший, хто під кого там косить, але реально два бренди дуже схожі. І гарна новина про ці два бренди, що там якість непогана, і Jimmy, і Jimmy класно працюють. Але є погана новина, ці товари вже віджаті ринком. Тобто вони трендові. Так виникає питання, як же саме тобі дізнатися, трендовий товар чи не трендовий? Потрібно їм торгувати чи не потрібно? І відповідь у мене для тебе тут дуже проста. Поцікався, що є таке дроп платформи. Прямо після цього відео забий в гуглі дроп платформа Україна, подивись, які там є на сьогодні компанії, там їх є по факту реально сім штук. Подивись, чим вони торгують, і от саме цими товарами ти і не торгуй. Тому що тут все просто. Якщо ти дуже швидко зміг знайти такий товар, як я тобі зараз показав, то і будь-який інший селер також дуже швидко може знайти такий же товар. І буде купувати він по такій же ціні, як і ти. Тобто у вас не буде жодних переваг один перед одним. А коли у кожного немає переваг, як ми конкуруємо? Правильно, ціною, тобто жорстким демпінгом. І ось так товар, який ще вчора був нікому не потрібен, на сьогодні вже віджатий ринком, тому що в нього за ніч вплинуло п'ятдесят селерів, і вони вже почали конкурувати між собою. Тому правило моє дуже просте. Рекомендація для тебе така: якщо ти бачиш якийсь товар на дроп-платформі, шукай інший товар. Можливо, це буде в такій же категорії, але не саме такий товар. Не такий фен, не такий термос. Ні, зовсім інші товари, але, можливо, в цих же категоріях, тому що ці категорії жирні. Жирно – це та категорія, де є багато трафіку. А якщо там є багато пошукового трафіку, є покупці, є транзакції і є, звичайно, прибуток. Ну, а якщо ти бажаєш отримати більше інформації про товарний бізнес в Україні, то більше інфо про це є в описі під цим Відео. Ну, якщо ти бажаєш продовження серії номер три про трендові товари, то пиши мені про це в коменти, і я з тобою знову поділюся своїм досвідом про ці товари, які я тестував. Це були трендові товари, і мені не сподобалось. Тому що в цих двох серіях, які були до цього, я показував конкретно свої товари, чим я торгував. І це була повна жесть. Ну, а якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.